Всім самий величезний величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую вас на перегляд Промгрупа в АТБ. Вмощуйтесь позручніше. Дякую вам за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Набір серветок з мікрофібри знову з'явилися ось такі цікаві набори з 5 штук. Тут 5 серветочок, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. 5 ось таких серветок. Так, тут з'явились ось такі креманки, ну, салатнички, порційні салатники. Так, кольори бачу різні. Тільки три кольори, два кольори. Так, тільки два кольори. Знову пряжа. Пряжа, пряжа. Щось не хочуть в'язати <laughs> дівчата нічого. Бачу, ще не розкупили. Так. Кольори також в асортименті різні різні. Так, ну ось такий написано головний убір. Головний убір. <laughs> 65 гривень. Теплі навушники на вушка. Ну, я бачу, дівчатка ходять, школярки в таких навушниках. Дивіться, лапка киці. Дуже хороші. Досить зручна сходинка, стілець-сходинка. Хто не дістає, да, до верхніх поличок або дитині чистити зубки. Хтось написав в коментарях, пам'ятаю, ставати сюди. Він протиковзуючий. Тут силікон, резина, гума. Ну, гума чи силікон, мені здається, що це силікон, таке покриття. Ось тому стійке, не впасти не буде тяжко. До речі, дуже зручні столики. Ми з вами дивились, да, в газеті. В газеті, журналі ось такий столик. Я думаю, що він буде трішки менший, але він за розміром такий добрий. Стіл піднос складний. Ціна його 299 гривень. Так, алкотестер. Ну, відкривати не будемо з вами. Алкотестер такий самий, як на малюнку, на коробці. 229 гривень зі знижкою 30%. Потім ось така точилка для ножів, електрична для ножів та ножиць. Так, ціна її 229 гривень.
Вона дійсно електрична. Ось є шнур. Ну, я думаю, що непогано, хто купував. Вмикаєте і точите всі ножі. І сусідям, і знайомим. Ну, добре. Дивіться, яка теж чудова штука. Дзвінок дверний, бездротовий, просто вдома вставляєте оцей, що пілікає, да? Колонку і кнопочку там, де вам зручніше. Вставляєте батарейку і буде вам щастя. Так, ось така помпа електрична, сенсорна для води з USB зарядкою. Відкривати також не будемо, просто покажу. Підходить для 1,5, 5,7, 10, 11, 15 та 18 літрові баклажки. Легке сенсорне управління. До речі, класна штука. Ви знаєте, я хочу теж. Де такі баклажки можна замовити, щоб вода до вас додому приїжджала? Мабуть, це буде дешевше. Ось таку цю. А то я завжди купую цю воду у пляшках по 6 літрів. 169 гривень зі знижкою зараз, до речі. Класна штука. Треба подумати. Так, тут йде набір ізоляційних стрічок. 5 штук в наборі. Прожектор світлодіодний з датчиком руху та освітлення. Ну, це ставлять біля себе, біля будинку, в будинку, хто має свій будинок, да? Де там ще можна поставити? Ну, до речі, можна. Ну, де? На балкон. Так, тут у нас ось такі подовжувачі з кнопкою на 3 розетки. 3 метри. Хороша штука, світлодіодна така стрічка. Світиться, мабуть, білим, да? Матеріал для декорування і освітлення приміщень. Мабуть, один колір. Ну, не знаю, на розетку. Так, він коштує, ця стрічка. Горщики. Горщик пластиковий з підставкою. 60 гривень. Кольори в асортименті. Так, тут у нас нові подушки на стілець на кухню. Чохол 100% поліестер. Розмір 40 на 40. Темно-синя. Гарні кольори.
Так, ось такий набір щіток. В наборі 3 штуки з металевою щетиною. Сушарка для взуття електрична. Так, 109 гривень. Бачите, в цьому АТБ трішки дешевше, ніж в іншому. В іншому 150. Ну, можна зекономити, бачите, 40 гривень. 41 гривню. Подушка. Ну, дуже багато коментарів про подушки із АТБ кажуть, що пишуть, що добрі. Дивіться, з лавандою у мішечок. Тобто там всередині є мішечок з лавандою. Да? Чудо техніки. Ну, добре, середня, гіпоалергенна, матеріал, розмір 50 на 70, чохол мікрофібра, наповнювач силіконове гіпоалергенне поліефірне волокно, лаванда натуральна в мішечку, зберігати в сухому місці. Ось так. Ну, до речі, хочу сказати, що ціна на подушку доступна, чесне слово, доступна. Капці, дивіться, які гарні мусіндри. Дивіться, чого вони тільки вартують. Ха-ха, клас. Файні капці, я навіть би собі такі взяв. Супер. Які кіці, дивіться, які гарні, очі зелені. Так, тут вже ось такі. Тут вже такі друзяки. І хочу, до речі, сказати, що вони протиковзуючі, не ковзують на ламінаті, на цьому, на плитці. Ні, ну оце мені взагалі <laughs> сподобалось. Клас. Так, ціна капців домашні жіночі 269 гривень. Тут у нас простирадло на резинці. Узбекистан. 100% котон. Розмір, бачите на екрані. Так. Ну, що ще показати, що ще вам сказати? 100% бавовна. Кольори. Ось всі кольори ще є.
Тут щось таке красиве. Так, сорочка жіноча з довгими рукавами. І, до речі, дивіться, така тепленька, бачите? Бачите, ну, думаю, що бачите. Дивіться, які гарні. Гарно так підібрали кольори. Оливка і такий бордо. Так, і тут ще щось. Ну, і ось така, два види, два кольори. Це що? Рукавички. Так. Сорочка з довгими рукавами. Так, тут з'явились вже рукавиці. Дивіться, різні-різні візерунки в'язані. От цікаво, наскільки сьогодні на сьогоднішній день в цьому році коштують самі простенькі ось такі рукавиці. Так, білизна жіноча. 70 гривень. І привезли нові рушнички. І, до речі, вони йдуть наборами по дві штуки. Розмір 40 на 60, але, на жаль, однакові. Зробили би, ну, різні би зробили, було би чудово. І усюди мусіндри. Дивіться, який цікавий набір резиночок. Ну, це на літо було би дуже доречно. Привезли. Ось такий набір іде 5 відсіків з сердечками. І в кожному сердечці різні резинки та заколки. Боже, діти вже на Миколая <laughs> замовляють щось. Так, ну і блиски для губ привезли. Подивіться, яка краса, брелки. Їх розкуплять швиденько. Їх швиденько розкуплять, знаю. Надзвичайно милі брелки на ключі. До речі, бачу, що дівчата вішають ще такі брелки на рюкзаки, на сумки.
Не забудьте придбати Боро Плюс. А навіть я без запаху. Він мені дуже подобається, цей крем, але запах дійсно, мабуть, дуже багато писало, що специфічний запах. Зробили без запаху. Так, Боро Плюс у нас коштує сьогодні, навіть не пам'ятаю, щоб згадати, бо цінника не бачу, 70 гривень. Бомбочки для ванни, до речі, це великі бомбочки, 100 грамові. І ціна їх 43 гривні. Ваги кухонні з'явились. Так, ну, самі звичайнісінькі. На батарейку 249 гривень. Набір серветок целюльозних, які дуже добре впитують воду. 10 штук в упаковці від «Своя лінія». Ось такі нові рушники вийшли, 100% бавовна, також в наборі по 2 штуки йдуть. Розмір 30 на 50 та кольори в асортименті. От мені подобається, коли, бачите, в наборі йдуть два кольори рушника. Так, прийшли до нас, приїхали кухонне приладдя. Ось така лопатка. До речі, у мене схожа така лопатка, і ось тут вона постійно вилітає. Я вже її суперклеєм клею, і все одно в мене вона чомусь вилітає. Так що дивіться, щоб була суцільна ручка, не від'єднувалась оця частинка від цієї. Звертайте увагу, будь ласка. Так, ну і ціна того начиння. Так, <laughs> де тут начиння кухонне? Ну і, до речі, тут можна обрати все, що вам потрібне. Так, чашка з подвійними стінками. До речі, вона вже нова форма. Минулого рази такі всі були кругленькі, а тут же така, дивіться, як цікаво. Всередині кругла. Давайте відкриємо, подивимось. 220 мл. Так, термос діткам до школи, да? В трьох кольорах. 470 мл, зберігає до 12 годин тепло. Ну, що я скажу, самий звичайнісінький.
Так, ну що я хочу сказати? Гарні підставки, дійсно гарні. Але от вже на дворі, знаєте, осінь, і там вже зима, і хотілося б щось таке зимове. А тут привезли знову метелики, батерфляй. Ой, дивіться, яка гарна, з бірюзовою вазою. Стрикози. А це матова. Матова теж класна. Сковорідка з високими бортиками. Керамічним покриттям, антипригарне керамічне покриття. Металеві миски. Миска 20 см, 52 гривні. Ну і, звісно ж, оці форми, які ми хотіли з вами подивитися, як вони виглядають, мають вигляд по-справжньому. Сімакс вже дуже давно на ринку міжнародному. Літрова ось така для зберігання. Так, відкрити однією рукою мені тяжко, тому, ну добре, чого відкривати? Можна мікрохвильова, можна запікати, можна посудомийна, можна заморожувати. Нові чайники. Так, літрові, да? Якщо я не помиляюсь, з кришкою.
Не береш?
Люмінарк. Велике блюдо. Тут навіть качка поміститься, чи індик. Овальне. Салатнички порційні. Так, бульйониці ось такі красивунькі. З подвійними стінками. Ну, як подвійний колір. Підставка для ножів 23 см. Мені теж така потрібна. І дивіться, там навіть є відділення для ножиць. Бачите? Тому що я купував останній раз в Епіцентрі і я віддав. Ай, не дешева. Була 400, зараз 300. Здається, також по 300, може і 200, не пам'ятаю, я купував, але я здав. Тому що найдовший ніж мені не поміщався. Ось так. Пластик та метал. Добре, що для ножиць відділення таке, от я не знаю, що робити. Що робити.
Контейнери для зберігання. Так, тут іде 3 штуки в наборі: 500, 800 та літр 200. Мікрохвильові печі використовувати без кришки. Ну і ось ці картини, які я хотів подивитись, як воно, що це за картини. Бачите, картини по номерам, але без рами. Картина для розпису за номерами. Полотно, набір фарб і три пензлики. Шкода, що, ну не знаю, ціна не дуже відрізняється від ті, що йдуть з рамкою. Ну, потім шукати рамку якось не. Так, хто мене питав, хто хотів для внуків ось таку рибалку, з'явилась. І вже нові календарі на магніті можна прилаштувати на холодильник. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, мирного неба. Ну і звісно ж, щоб ви всі були здорові, я вже йду знімати наступне відео. І всім пока-пока.